Готував замах на командування Зе Ес У. Служба безпеки затримала агента-снайпера російської Еф Ес Бе. Він є одним із членів організованої групи, яка мала ліквідувати командування Сил оборони у Запорізькій області дев'ятого травня. Знаряддя для вбивства ворожий агент під позивним «Фантом» тримав у власній квартирі під ліжком шестирічної доньки.
Передать. Они, блядь, заняты были другим вопросом. Сейчас должны вроде как это самое. Мне уже место дали, где забрать. Там у тебя на потому что ну, ж тебя не было, поэтому, да, поэтому поехал сам посмотрел это место.
Угу. А меня ж не было, платят.
Ну, неплохое место.
Двох організаторів цієї групи ес бе у встигла спіймати напередодні запланованого дня операції. Після серії затримань «Фантом» заліг на дно і намагався уникнути покарання. Відомо, що це житель Запоріжжя, колишній військовий, який володіє навичками стрільби зі снайперської гвинтівки безшумної стрільби «Вінторез». Цю зброю виробляють на території Росії і використовують насамперед підрозділи спецназу. Саме з такої гвинтівки «Фантом» мав бити командування бойових підрозділів Зе Ес У, які воюють на передовій Південного фронту. За певний час куратор з Росії поставив йому нове завдання – скоригувати удар по фронтових позиціях Зе Ес У системою «Сонцепьок».
Солнцепек пакетом уничтожает два батальона. А их там стоит. Знаешь, в чем прикол солнцепеком? Охуй оружие. Там техника целая остается. Живая сила, да, а техника целая.
Для збору розвідданих агент намагався втемно використовувати своїх знайомих з фронтових районів області, але співробітники Служби безпеки затримали його і тим самим запобігли ворожому удару по передових підрозділах Зе Ес У. Тепер зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.